Пеленати. Я таких іграшок ще ніколи не бачила. І я дивилася, <laughs> знаєте, наче мені три рочки. Не могла вспокоїтися. Дуже цікаве розпакування було. А, на двох спицях. Ага, зрозуміла, зрозуміла. От, ну, це просто дещо. В такому захваті дивилася. А друге, це було яйце із, так, із візочком дитячим. Ще миліше. Я не знаю, я доросла людина, але просто не можу вспокоїтись, мені все це так подобається. От. Бо я так собі гадаю, що, мабуть, у мене було <laughs> недостатньо іграшок. У мене були в дитинстві іграшки цікаві, яскраві, красиві, які хоч. От, але такого різноманіття, як нині, звісно, не було. Я ніби, знаєте, ніби проживаю своє дитинство з, з цими всіми там іграшечками. Все мені дуже подобається. Аби я мала стільки вільного часу, то я б е, також мені там подобаються в Іночки ще будинки, які, е, ну, як одна кімната. Одна кімната, яка е, ставляється на книжкову поличку. І там кімната, ніби хтось біля каміна читає, чи ніби міні-бібліотека така. І завжди там воно з підсвіткою і з такою атмосферою. Так дивишся на свій книжковий шаф, книжкову шафу або ж на книжкову поличку. От, і розумієш, що це просто дуже файно. Туди треба такий міні, ну, мініатюру таку, міні-будиночок. А, я бачила. А, то ви бачили, а я, а я все розповідаю. <laughs> Я в такому захваті, що я не можу вспокоїтися. От, воно так відволікає взагалі. Оце зайду до Іночки на стрім, і така, знаєте, головна така ясна, спокійна стає. Як антистрес у мене Іночка. <laughs> Замість літра валеріанки подивилася, порозпаковували, от і добре. І далі шкарпетки. <laughs> А, в неї є діти. Так, в неї є дочка вже доросла, але вона працює з маленькими дітьми. Тобто в неї це професійний ще момент, що, е, як це сказати, що вона більше розуміє, що сподобається діткам і які іграшки. Вона тестує іграшки, я так зрозуміла. Потім складає якісь подаруночки із тих іграшок, що купує і розпаковує. От, це, ну так, не тільки для себе. Це подаруночки, це якісь там такі творчі моменти в неї. Для роботи вона кучу декорацій робить власним коштом. От, тож таке. Вона і справді фанат своєї роботи. Я не розумію, чи воно тут уже дошито, чи там ще один. Ukrainian. Turkish don't understand. Так. Потім всі вузлики потім.